Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі Просвітлених, Пробуджених і я не про сон. І сьогодні ми будемо відкривати таємниці, <clears throat> так і карта нам каже, про те, що як він на мене впливає. І я хочу, знову таки, хочу два варіанти. Подумайте про людину, вас не буду відкривати сьогодні, ну так мені іде. Подумайте про людину, можливо, у вас дві людини. Можливо, це не, не, можливо, це не партнер, це може бути просто близька якась ваша людина з сім'ї. І ви хочете зрозуміти, як він на вас впливає, в деструктив чи в, ну, в щось позитивне. А, так. <clears throat> Поїхали. Перший варіант. А, як він на мене впливає? Перший варіант. А, так, що мені треба знати? І порада. Другий варіант. Як він на мене впливає? Що я повинна знати? І порада. Так, на дні колоди карта планування. <clears throat> Можливо, ви з цією людиною плануєте майбутнє. Або якісь робочі моменти у вас. Так, поїхали. Перший, другий варіант відпочиває. Перший. <clears throat> Обирайте, можете поставити на паузу. Поїхали. Е, як він на мене впливає? О, дівчатки, тут людина іскушення. От чесно. Перше, що мені пішло, це е, людина, яка, знаєте, як... Е, про що? От вам кажу, знаєте, про що? Це, е, це людина, яка от бореться з якимось своїм дияволом. Розумієте? В мене так іде людина, яка бореться із своїм дияволом. Е, як він на вас впливає? <clears throat> Перше, що мені пішло, що він поніжає ваші вібрації. От чесно, що він вас спокушає. Як він на вас е, впливає? Карта підказка. Він підіймає якісь ваші страхи. Він... Е, чому, чому такі, хто підтягнувся, що такі е, тяжкі розклади пішли? Він, знаєте, як він вас вивчає, він, <clears throat> можливо, змушує вас відказ... відмовитися від людей якихось, ті, що, да, відсікти людей, з якими ви були раніше в оточенні. От в мене перше, що пішло, що він, от, знаєте, як пірамідка з карти, із дракона ви, ви превращаєтеся, вибачте, в нуль. Отак мені йде. Розумієте? Людина вскриває вашу, вашу темну сторону, вона її, можливо, навіть поощряє вашу темну сторону. Е, про що вчення? Е, людина е, забирає якийсь ваш ресурс, можливо, навіть оцей витягує високовібраційний ресурс. Вам кажуть про те, що це треба відсікти. Ми зараз будемо дивитися ще. Е, давайте подивимося, хто він вам.
Хто він вам? Хто він вам? І карта перевернулася. Зла відьма, кажуть, що поки що він не має на вас такого впливу. Це людина з якимись плоскими бачень, плоским баченням світу, з якимись закостенілими, нетерплячими якимись бажаннями. Людина, яка насправді, <clears throat> знаєте, як кажуть про те, що має якісь проекти на вас, але от знову ж таки, знаєте, про що кажуть, що біля вас підтримка, слава Богу, і вам це або скоро стане ясно, або ось-ось уже стало ясно, тому що ви тут по мудрості, тут дві карти відьма, і ви тут саме дуже мудра. Можливо, знаєте, як мені ще пішло, що ви зрозуміли, що ця людина, можливо, ви вже зрозуміли, що ця людина тягне вас на дно, і ви вже відсікли, провчили якось, вивчили, розібралися і отстранилися. Розумієте? Тобто ви, е, людина намагалася вас скотити на обочину життя, так і буду казати, е, і кажуть про те, що ви в цьому розібралися, і вам це стало ясно. Угу. Давайте ще, як він ще на вас впливає. Як він ще на вас впливає? Як він ще на вас впливає? Дівчатки, ну, не буду далеко ходити. Маніпуляції, намагається вас якось, знаєте, <clears throat> от закриває вас від того, чим ви займаєтеся елементарно. Робить, щоб ви були не така от творческа, легка, легкий, наприклад. От, щоб ви не раділи життю. Розумієте, в чому маніпуляції проявляються? Можливо, навіть магічні якісь дії на вас. Розумієте, про що людина... Е, про що? Е, от знаєте, е, ну, знову ж таки, карта пасток, карта презирства і болісного переходу. Можливо, знаєте, як ви з цією людиною щось пройшли вже і закінчили, я так сподіваюся, що вам це було боляче, можливо, ви довірилися в свій час, планували щось на майбутнє. Але зараз кажуть про те, що е, от ви якось відсікли це все. Угу. Так, як він ще на вас впливає? От він якось, знаєте, колихає ваші енергії, ваше звичайне життя, яке у вас, ну, доволі таки е, ну, стабільне, я б сказала. Тут карта захисту, е, знаєте, як кажуть, що ви захищаєтеся доволі таки активно, і ще, знаєте, е, от якось являється в вашу сім'ю. Про що сімейство? От, не знаю, якось являється у вашу сім'ю, якось, вроді би, із благими наміреннями, але дві карти про те, що він робить це якось несподівано, і що вже мені б, мене б уже це якось насторажувало, наводило б на думки про те, що е, щось я не помічаю, розумієте? Десь якісь е, магічні, можливо, моменти, розумієте? Отак от у мене йде зараз. Так, вам кажуть про те, що ви це все, е, знову ж таки, щоб ви це якось завершили і отсторонилися від нього, тому що ви зрозуміли, що він людина низьких вібрацій.
Отак, дівчатки і мальчики. Добре. Що вам треба знати? Да? Далі у нас буде. Ну, відразу ж ви вийшов диявол, людина іскушення. Як він на вас впливає? Спокушає вас на, ем, на нижчі вібрації. Що вам треба знати? Вам кажуть про те, що ви це вже все вивчили, ви це і так знаєте, що ви людина чиста, що ви в красі, і що ви от, про що карта писар, от ви його якось, ну, що він вас вивчає, ви також знаєте, можливо, ви його вже вивчили. Про що карта писар? От ви якось це вже все прояснили і, знаєте, відсікли. Ну, благополуччя, слава Богу, чесно кажу. Що ще вам треба знати? Що ще вам треба знати зараз про цю ситуацію? Тут кажуть про те, що ви під захистом від будь-яких його магічних е, проявлень, від його подарунків якихось під захистом ви, тому що ви людина віруюча, і знову ж таки карта захисту Цербера, е, що ви м, ну, непогано справляєтеся. Знову карта щурів. Отримуєте якусь інформацію про те, що, що він хоче від вас, можливо, знаєте, можливо, він намагається до вас якось комунікувати з вами. Що ще треба знати? От що, знаєте, якось тут вас Всесвіт визнає як людину, яка з цим справилася, яка не зрушила зі свого шляху, зрозуміли мене так, і е, йде, в принципі, своїм шляхом. Ну, я, чесно, я дуже рада, що дівчата тут як трансформація, начебто, знаєте, з цією людиною закінчилася, <clears throat> і ви якось пішли на вірну, на вірну дорожку стали. Е, порада вам. Вам кажуть, е, знову ж таки, вчися, відстай свої кордони, іди своїм шляхом. <clears throat> Очередний раз. Карта мандрівки, карта корабля. Не, не, ну, не бійся відстаювати свої позиції. Але при тому всьому, знаєте, тут карта марнославства про те, що <clears throat> не дуже одягай корону, тому що тут іще поки що тебе навчають, тобто ти не ас. Розумієте? Тобі ще вчитися, вчитися і вчитися. Підказка вам. А вам кажуть про те, що вам будуть, вам будуть даватися повідомлення, тут саме мені йде від сили, від, через сни, повідомлення про те, що, знаєте, що повідомлення про те, що буде щось намагатися колихати вас по блискавці по дебошу, а ти повинна от знати і все одно залишатися з підтримкою і в рівновазі, в рівновазі, залишатися в своїй стабільності. І, чесно, я дуже рада, що отак от ми, що в кінці кінців все дуже добре склалося. Благодарю перший варіант. Поїхали другий варіант. Як він на мене впливає? Е, дівчатки, ця людина за вами спостерігає, е, ця людина вас засуджує. І знаєте, як він або е, дивиться, що ви будете, от він намагається вас якось, можливо, навіть намагається бути з вами В одних проектах мені йде. Вивчає вас, підслуховує про вас, розумієте? Сплетні збирає про вас. Можливо, якийсь компромат на вас збирає. Про що далекі подорожі? Тобто, або, або ви його давно знаєте вже, або він просто у вас плани на далеку перспективу. Про що? Е, про що далекі... От він, він біля вас непогано таки влаштувався, він від вас якось отримує навіть користь, отримує від вас, можливо, якісь поради, якісь фінанси. І він від вас непогано таки влаштувався. А насправді засуджує вас. Розумієте, про що? Як він на вас впливає? Як він на вас ще впливає? Ми ж не спитали, як ви на нього, як він на вас впливає, дівчатки. Обманює. Дівчатки, обманює. І от знаєте, якось обманює, і це вам проясниться якось несподівано. Вам кажуть слухати свою інтуїцію, про що дзеркало. Про те, що, знаєте, от вроді би ви від нього не очікуєте, ви ну, ну, дивитесь на нього як на себе, розумієте? Тут саме м- взаємодія по сімейству, близьке ваше оточення. Обманює. В чому обман? Давайте подивимося. Обман в тому, що це ваш партнер, що він до вас добре ставиться. Насправді ж знову кажуть про те, що він хоче заволодіти зненацька, карта блискавки, карта дзеркала, карта м, вершника. Хоче заволодіти вашим чимось, удар в спину. От під, під предлогом дружби. Розумієте як? Хоче щось побудувати на вашому місці, я так скажу. Як ще він на вас впливає? Ви кажуть, ти знаєш, дівчатка. Кажуть, слухай інтуїцію, ти знаєш, як він на тебе впливає. Можливо, не дає вам слухати. Людина жадібна, людина під маскою. Людина, от, ну, ж карта передбачення, що ти це знаєш, що ти це вже відкрила. Знову карта того, що це людина в твоєму домі, можливо, навіть. Давайте подивимося, знаєте, про що? Хто він вам? Хто він вам? Е, кажуть, знаєте, про що? Про те, що у вас недавно щось планували ви, і це не сталося. Оце отак ви пізнаєте його. Угу. Недавно, саме недавно ви, можливо, вже прослухали інтуїцію і передбачили це. І те, що ви планували, у вас розрушилося. Також молнієносно. Угу. Отак. От, на, от нам і друзі, да? От нам і близькі люди. Так, добре, це ми зрозуміли. Людина щось із вас реально має по наставництву, по фінансах. Зрозуміли мене? І ви до неї прям таки, як до рід... як до рідного, чомусь хочеться сказати. А, так, давайте. Що я повинна знати? Що ви повинні знати зараз? Про те, що він жорстоко про вас пліткує, про те, що він намагається якось вас обмежити, закрити, заблудити, закулісна інформація. Тобто, можливо, він з вами добрий, а за спиною у вас він е, прям такий якийсь бруд виливає по м'яснику. Жорстокість заради вигоди. Він буде маніпулювати, знову карта удара в спину, карта обману. Дівчатка, це я перетасувала колоду. І про те, що вам це ось-ось от стане ясно. Розумієте?
Або ось ось стане ясно, або ви якось інтуїтивно ви це відчуваєте. Що ви повинні знати? Що він не припине, карта підказка, про що у нас? Що ви знаєте, що ви можете це якось спроецирувати в себе в сознанні і відкрити. Розумієте? Оця людина нижча вас. Розумієте? Що ще треба вам знати про цю людину? Вони кажуть, ти все вже знаєш. Знову карта підтримки. Дуже класно, у мене мурашки пішли. Дуже класно про те, що е, ти отримаєш підтримку. Бог, сонце і ведмідь. Якась підтримка біля тебе все одно. І навіть якщо тобі буде боляче, то ти справишся. Зрозуміли мене, так? Ще. Що треба ще знати? Ах, дівчатка, що ця людина приведе тебе до трансформації, як би тобі це не було боляче. Тобто ти відкриєш глаза, можливо, різко, і зрозумієш, що біля тебе зовсім не ті люди. І ти поміняєш, змінишся. Про що? От кажу, знову ж таки, будь мудрою, слухай свою інтуїцію. Дівчатка, тут відьма там саме про, можливо, хтось відкриє свої магічні здібності. Зрозуміли мене? Отак. Зрозуміли ми все це. Та це, себе це в будь-якому випадку приведе до трансформації, і якби тобі не було боляче. Зрозуміли мене? Як є. Ми ж тут не сахар в вуха сипати, так? Добре. Порада. Порада вам. Кажуть про те, що е, навіть якщо це тобі близька людина, залишайся незалежною, залишайся правителем власного авторитетом для себе. Будь справедлива в першу чергу до себе. І от, знаєте, як мені пішло? От якщо людина не, не нехтує от вас заморочити, я не кажу вам робити тією ж монетою, я вам кажу, що будьте так само до неї справедливі. Тобто рівно наскільки, наскільки вона до вас. Будьте при владі, будьте при, на своєму престолі, будьте впевнені. Навіть якщо це людина з вашого близького оточення. Про що закохані? Скажіть нам, про що? От ви будете згадувати, як вам було класно, вам зараз буде гірко. Ну, зараз, як коли відкриється. І ви будете згадувати, як наскільки все-таки ця людина була вам близька і рідна. І карта того, що це буде, знаєте, як ну, захоче все-таки у вас щось украти, украсти, і вам буде гірке. Але це вам піде на користь, ліки. Болісний перехід знову заховала, знову ж таки. Це буде різко, несподівано. І в кінці кінців кажуть про те, що ви потім скажете собі дякую, що це відкрилося саме так і саме вчасно. Карта передбачення. Пораду нам ще дайте, будь ласка. І ще пораду я хочу. Порада.
Вони кажуть, що тим самим ти виростеш, зцілишся і будеш готова, знаєте, е, до людини в майбутньому, яка дійсно прийде, щоб е, будувати з тобою майбутнє, а не, вибачте, свині е, з-під тишка, які хочуть тільки ресурсу і ще й вас за- затоптати, затопити. Прийде людина дійсно для стабільності. Приймайте во благо, благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. А, Благодарна за те, що ми ростемо з вами всі разом і стаємо кращими з кожним днем. Нехай кожне послання знайде своє серце.